Всім привіт! Недавно з'явився в продажі ось такий от Cars Fast and Furious Toyota Supra. Глянув на MOYO, ціна підійшла, замовив. Так що тут MOYO, як завжди, красавчики, все чудово. Ціна гривні за деталь хороша. В наборі 810 штучок. Набір у нас на 5 пакетиків. З прикольного те, що тут ну, типу, така імітація роботи поршня в двигуні. І ось цією штучкою зверху, типу, керується кермо. Так? У нас тут, значить, стікери. Стікери, 5 наборів деталей. Досить така масивна інструкція. Ну так, 810, логічно. І ось окремо якийсь елемент видно рами і колеса. Різноширокі. Так, все чітко. Вже, я думаю, після збірки текстом напишу на MOYO враження. А так, загалом, з точки зору ціна, кількість деталей однозначно рекомендую. Дякую за увагу.